Обмежено придатних, які не пройшли В Л К до четвертого лютого, як того вимагає закон, не будуть штрафувати чи оголошувати в розшук. Чому? На питання відповідає юрист Юрій Танасійчук. У студії працює Руслана Кравченко. Сьогодні мають запрацювати електронні направлення на В Л К. Також Міноборони це анонсувало, що стануть ось ці електронні направлення доступними і, зокрема, можливо, якось пришвидшить проходження комісії, зокрема, обмежено придатним військовозобов'язаним, які мають загалом пройти цю комісію до п'ятого лютого. Чи раптом не знаєте ви про запуск електронних направлень, чи все-таки можна говорити про те, що сьогодні вони запрацювали?
Побачимо, проживемо сьогоднішній день <clears throat> з таким в цілому підходом до організації мобілізаційного процесу. Я не хотів би навіть гіпотез наперед висловлювати, бо може бути дуже по-різному. Я дуже сподіваюся, що сьогодні це запрацює, і це знущання над особами, які по два тижні то намагались записатись в електронну чергу, то стояли, записували, люди самі формували черги, записували, створювали журнали, які потім десь зникали, що це жахіття зникне.
Давайте нагадаємо, хто і чому повинен повторно пройти В Л К, і ось цей термін до п'ятого лютого запровадили раніше. Зараз Верховна Рада хоче його змінити. Так, от напередодні зареєстрували законопроєкт, який зобов'язує тих, кого до четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року визнали обмежено придатними, повторно пройти В Л К до п'ятого червня. Наразі закон дає їм час до четвертого лютого. Потім будуть штрафи, так, наскільки я розумію. От давайте детально проговоримо цей момент, хто має пройти В Л К і які штрафи потрібно буде заплатити, якщо все-таки це не зробити.
Отже, наші парламентарі, зокрема профільні комітети, коли приймають зміни до законодавства і експертизи, які роблять по них, досить часто не розглядають їх на предмет ризиків. Що, в принципі, відбулося, щоб наші слухачі для себе чітко розуміли. Якщо не помиляюсь, другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року був прийнятий закон України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців, поліцейських на соціальний захист. І звідси відпочався відлік оцього п'ятого лютого до четвертого включно. В перехідних положеннях цих змін було зазначено, що потрібно ще раз пройти В Л К тим особам, які не оновили дані до шістнадцятого нуль сьомого, Е, але ця норма там прописана не імперативно, там вжита зовсім інша термінологія. Відтак, в юристів почались дискусії, то все ж таки зобов'язані громадяни України, які обмежено придатні, але придатні для служби у війську, проходити це В Л К чи ні. Моя позиція полягає наступною. Оскільки територіальні центри комплектування по-різному можуть трактувати це визначення неімперативне, яке закладено в законі, найкраще буде, щоб громадяни обмежено придатні повторно пройшли В Л К до четвертого лютого, аби потім не оскаржувати дві різні точки зору, не звертатись в суд, не оскаржувати адміністративні стягнення, які в окремих випадках окремими територіальними центрами комплектування щодо них можуть бути застосовані. Звідси оцей відлік пішов і, власне, спричинив ту ситуацію організаційну, яка вже кілька тижнів відбувається довкола Т Ц К. Ну, воно в цілому організаційно щодо Т Ц К і, і ніколи ідеально не відбувалося, але такий пік, такий epic fail, особливо останні два тижні, я наочно це спостерігав. Це те жахіття, яке терміново треба було зупинити.
А чому воно все-таки так спровокувалося? Через те, що люди невчасно почали проходити В Л К, через те, що В Л К недостатньо якісно працює, і тому це з'явилося скупчення людей. Бо ми також знаємо, що українці люблять все робити в останній момент.
Це не тільки українці, це загалом якби поведінка населення, от вона саме така, я думаю, так би відбувалось і, і в багатьох інших країнах за кордоном. До цього треба було готуватись. Жодних дій, жодних дій організаційних вчинених не було. Я не бачу, наприклад, для себе е, е, перешкод е, організувати бо медичне скерування електронне е, ще в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, і не тільки для е, осіб, які стоять на військовому обліку і обмежено придатні, а взагалі для осіб, які підлягають мобілізації. І навіть для тих, хто досягає, але ще не досягнув вісімнадцятирічного віку, шістнадцять-сімнадцять років, де первинно утворюються документи і заводиться справа в територіальному центру комплектування. Це стосується молодих юнаків. Друге, ну, потрібно вибирати тер-, термінологію юридичну більш ретельно, ніж це було зроблено в зазначеному мною законі. Оскільки законодавець вибрав термін «підлягають проходженню В Л К», його от дотепер можна трактувати по-різному. З, з однієї сторони, це не імперативна норма, з іншої сторони, підлягають, все ж таки підлягають і встановлюється вичерпний строк. Е, вважаю, що ми могли просто цього уникнути, коли б законодавець чітко визначив або імперативною нормою, що зобов'язані пройти всі, е, або надав би право, про що теж би чітко було визначено в законі. В цілому електронні черги, повертаючись до електронних черг, не тільки по В Л К, але також що стосується різних питань по бронюванню, що стосується різних питань для осіб, рідні і близькі яких загинули, які зобов'язані взаємодіяти з Т Ц К, рідні і близькі яких знаходяться в полоні, рідні і близькі яких визнані, отримали юридичний статус, на превеликий жаль, пропавши безвісти, і про що прийшло сповіщення сім'ї. Так от, взаємодія з Т Ц К, вона по багатьох, по багатьох пунктах в цих процесах є, і очевидно, що потрібні електронні черги. Так відбуватись, як відбувається, воно не може. Громадяни України щонайменше заслуговують на повагу, на, на гідність, і ці поняття, власне, інтегруються в порядок, який повинен бути утворений негайно щодо потрапляння в територіальний центр комплектування.
Пане Юрію, а люди самостійно приходили до Т Ц К військовозобов'язані, чи все-таки їм перед цим надсилали якісь повідомлення чи повістки?
Там, з моїх спостережень і спілкувань, це був різний абсолютно тип людей. Звісно, що переважаючу більшість на В Л К і приходили до Т Ц К, це ці особи, які, по яким потрібно підтвердити бронювання, і де В Л К є однією, скажімо, з обов'язкових умов проходження В Л К, або, скажімо так, не порушення правил військового обліку є обов'язковою умовою для того, щоб особа була заброньована. І от ці особи, це реальна ситуація, по кілька тижнів, не виходячи на роботу, не займаючись іншими справами, намагаються потрапити в територіальний центр комплектування, взяти скерування, пройти необхідні процедури.
Я також зауважу, що протермінований медогляд, він вважається порушенням військового обліку, як і ви сказали, і може бути навіть підставою для оголошення у розшук. Якщо все-таки ось до четвертого лютого нардепи не ухвалять відповідний законопроєкт про продовження е, цього терміну, уже, мабуть, почнуть виписувати штрафи, коли можна на них чекати?
Від п'ятого лютого. А найгірше, що вони зроблять, вони ще більше породять недовіру до Т Ц К, недовіру до війська. Е, і так критична ситуація зараз з ставленням суспільства до територіальних центрів комплектування. Е, в більшій мірі це ставлення самі і Т Ц К сформували. Сформували вони це на підставі абсолютно неадекватних завдань, які ставлять територіальним центром комплектування. Це все взаємопов'язано. І очевидно, що з п'ятого лютого можна, якщо це не зміниться, можна буде очікувати, що частина громадян України буде оголошена в розшук, отримають документи про адміністративні стягнення, і нічого доброму насправді в цьому немає.
Так, абсолютно погоджуюсь з вами. Я нагадую, що ви слухаєте Громадське радіо, і з нами на прямому зв'язку юрист Юрій Танасійчук. І нагадую також наші номери телефонів, за якими ви можете подзвонити у студію за номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три, або ж написати свої питання на Viber за телефоном нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Тут є ще такий аспект, про який часто пишуть в коментарях до соцмереж. Я не можу говорити про його правомірність чи правдивість, але от часто лунають такі заяви, що військовозобов'язані можуть ухилятися від відвідин військкоматів і лікарських комісій через загрозу примусової мобілізації. Чи ви можете це підтвердити, от такі тези, і чи можуть все-таки мобілізовувати тих, хто пройшов В Л К?
Можуть мобілізовувати тих, хто пройшов В Л К, якщо на це є підстави. Тут відповідь однозначна. Е, загроза бути мобілізованим, ну я б навіть такої термінології е, не, не вживав, ні загроза, ні ризика, можливість е, бути мобілізованим, так, у нас кривава війна. Е, багато рішень приймається безпосередньо керівником територіального центру комплектування, так може бути. Насправді так може бути. Сьогодні я повертаюсь е, з лінії фронту. Ми вчора були на окремих напрямках. Некомплектність людей, вона і далі критична, тому так може бути.
Я бачу повідомлення на Viber від нашого дописувача Олександра. Він пише, що лікар приймає до двадцяти людей в день. Це тих, хто сам приїхав. Є ще ті, кого привозять поліцейські і військові окремо, возять по десять людей, проходять без черги. Тобто, наскільки ми розуміємо, ось ця затримка.
Так, так організовано майже в всіх територіальних центрах комплектування, що так звані бусифіковані особи е, йдуть без черги, тобто їх заводять і дуже швидко оформляють В Л К. Інші особи, які добровільно е, прийшли по потребі проходити В Л К, стоять в безкінечних чергах. І прийом двадцяти осіб в день – це ще в кращому випадку, насправді. Е, є е, спостереження мої особисті, де дві-три особи в день, а двісті на дворі чекає.
Тобто давайте підсумуємо, цю ситуацію може вирішити або електронна черга, так, яка ось має з'явитися сьогодні у Резерві Плюс, або все ж таки законопроєкт, який є у Верховній Раді і який можуть ухвалити, коли до четвертого травня ось продовжать цей термін.
Перше – електронна черга. Друге – коректна робота військово-лікарських комісій. Нас запевняли і міністр оборони України, і керівник Генштабу, і на той момент е, керівник сухопутних військ, який, е, до компетенції якого е, належало курування роботи територіальних центрів комплектування, всі запевняли, що військово-лікарські комісії працюють двадцять чотири на сім, тобто і на вихідні, і, і вночі, і вдень. То, будь ласка, зробіть те, зробіть це те, що гарантували як посадові особи, як виконавча гілка влади е, українському народу. В іншому випадку е, ці знущання, вони мають персоналії. Це керівник Генштабу, це міністр оборони, це прем'єр-міністр України і профільний комітет, керівник профільного комітету Верховної Ради України, які приймають такі зміни до законодавства. Це можна персоналізувати, вони відповідальні насамперед за те, що сьогодні відбувається в територіальних центрах комплектування. Керівник Т Ц К також співвідповідальний, але він лише виконавець останньої ланки. Всі ініціативи і формування нормативно-правових актів, згідно яких відбуваються, запроваджуються процедури, належать до того переліку, який я озвучив е, перед тим, починаючи від Генерального штабу і Міністерства оборони, завершуючи прем'єром і профільним комітетом Верховної Ради України.
Це була розмова з юристом Юрієм Танасійчуком. У студії працювала Руслана Кравченко.